Мої фаворити червня. І почнемо ми з обличчя і, звичайно, з S P F. Ось це мій фаворит, це Beauty of Joseon, здається, там рисова водичка, пантенол, він класно для чутливої шкіри. У мене бувало раніше таке, що я наношу S P F, у мене лице червоніє, підпікає, то з цим супер комфортно, класно, класно захищає і немає, знаєте, оцього такого жирного-жирного блиску. Тому раджу. Другий фаворит — це ось такий тональний від L'Oreal. Класний. Єдине, що я скажу, до нього треба знайти підхід. Він не такий, що ви там і ручкою, і пензликом намазюкали, і все класно. От треба до нього звикнути, знайти підхід. Але це легке, невагоме покриття, класна сатинова шкіра і дійсно стійкий тональний. Якщо зазвичай, знаєте, в літо, в жару, в спеку ходжу, промокаюсь серветками, допудрюсь, тут ні. Тримається цілий день, я не знаю, ніби мій себум стримає, хоча тут таких функцій нема. Це був місяць автозасмаги, я багато пробувала, багато мазалась, хоч сонечка й не було, автозасмага була. Тон треба вирівнювати, тому для себе обрала ось такі бронзуючі краплі від Essence. Класні, можна додати в тон, і тон ваш буде більш такий темненький, тепленький. Можна використовувати як окремий бронзер, а можна навіть тіло десь підсвітити, тому теж дуже класно і must have на літо. Казала вже про автозасмагу, і до автозасмаги треба було готуватися, і як на диво, я знову повернулася до цього скрабу. Взимку почала ним користуватися, але якось він мені не зайшов. А от зараз на літо прям дуже класний аромат такої приємної троянди, класно очищає, класно готує шкіру до автозасмаги. Переходимо до автозасмаги. У мене ось такі дві, мабуть, фаворитах. Це класно для ніжок, це класно для обличчя. Літо, спека, жара, щоб не вонять, я використовую ось такий дезодорант, це Old Spice, чоловічий. Потім ми не воняємо, але хочеться тепер приємно пахнути. І моїм фаворитом на літо став ось такий парфум. Це щось неймовірне, це щось дуже недорого, нелакшерічне. Це цитруси, чай і шкіра. Він взагалі не солодкий, тому на спеку, на душну погоду буде в самий раз. Великий плюс – це дійсно стійкий аромат, як для такої піраміди, і цитруси ви будете чуть довгенько. Я обожнюю шимери для тіла, і в цьому місяці фаворитом був ось такий від Catrice. Класне сяєння, він прям дійсно класно сяє. Ну, красиво. У нього приємний такий кокосовий аромат. Єдине, що мені в ньому не подобається, бачите, така маленька дірочка. І щоб мені на ноги намазати, треба нормально так потрясти цією баночкою. Хотілося б трошки інший дозатор. А так, продукт дуже класний. І останнє. Я ненавиджу прасувати речі. От ненавиджу. Для мене це була знахідка Lenor. Тільки я б вам радила купувати в фізичному магазині, щоб можна було спробувати аромати. Бо в них досить насичені аромати. Я обирала ось такий блакитний, і він з ароматом чистоти, з ароматом порошку. Тому для мене він підходив, інші там із квітами, тому дивіться. Але так в цілому дуже прикольно, легко і не треба доставати праску, що з цим робити. А в мене все.